Вчора натрапив на цікаву публікацію одного з наших громадян, ну, у мене в телеграм-каналі. І він там пише, чому всі так ну, бурхливо реагують на підняття податків, адже для ФОПів це не матиме ніякого значення. Тому що податки невеликі. Я хочу пояснити ось таким людям фундаментальну річ. Проблема в тому, що для ФОПа окремого, можливо, це не матиме суттєвих, як ви кажете, змін. Хоча дуже багато ФОПів якраз закриваються через те, що податки стають більшими. Крім того, не забувайте, ви ніколи, напевно, не були, не займались, хто говорить отак, ФОПами. Тому що якщо ти працевлаштовуєш людей, все це кратно множиться. І тому це проблема насправді. І якщо ти займаєшся невеликим бізнесом, то одна справа, коли ти платив 1450 гривень, а інша справа, коли ти платиш вже 4200, це з твоєї кишені. І умовно ти заробляв там 25-30 тисяч, а тепер будеш заробляти 17-16. І люди цього не хочуть, тому що це суттєва відмінність. Але є важливий момент для вас, для звичайних громадян, які толерують ось такі випадки. Ви не в одного ФОПа купуєте товар, а за день звертаєтесь до 3, 4, 5 ФОПів. А за місяць це 150-200 випадків контакту з ФОПами. І вони підвищать вам ціну на гривню, на 2, на 5, на 10 за товари і послуги. От, наприклад, я щойно взяв каву, раніше вона коштувала 25. Сьогодні вона, не буду показувати, звідки, сьогодні вона 28. А ще в одному місці вона коштувала 26, а стала 30. А тепер помножте одну каву, умовно, на 20 днів. Тобто різниця в 3-4 гривні множимо на 20. І от у вас уже 120 гривень. Це тільки від одного ФОПа. А тепер помножте ваші випадки контактів з ФОПами, ну, умовно, на 100 за місяць. І от у вас уже буде додаткових ого-го скільки гривень. Тому не думайте лінійно і поменше толеруйте ту дичину, яку роблять з вами чиновники. Не тому, що хочуть зробити вас кращими, не тому, що хочуть зробити армію сильнішу, а тому, що ситуація вийшла з-під контролю і її потрібно рятувати такими шокуючими для економіки, в першу чергу, методами. Не забувайте підписуватись, Телеграм, Ютуб, шапці профілю. Бережіть себе.